Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль? Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Вшановуємо подвиг Небесної Сотні. Вічна пам'ять героям, полеглим за краще майбутнє України. В ефірі «Військова Рада». Про армійські події тижня, що минає, дізнаєтесь в найближчі півгодини. Не перемикайте. Виконувачем обов'язків міністра оборони України призначено адмірала Ігоря Тенюха.
Криму України.
Особовому складу оборонного відомства його представив перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема.
Ми проводимо переговори, зосередили свою увагу. Постановою Верховної Ради України від 27 лютого 2014 року адмірал Тенюх Ігор Йосипович призначений міністром оборони України.
Захищати суверенітет держави – головне призначення армії, а для цього потрібні потужності та, звичайно, професіонали. Тож новопризначений очільник оборонного відомства націлений на те, щоб докорінно переглянути і оцінити заходи, які були проведені у ході останніх реформ.
Незважаючи на ті складні обставини, які склалися дійсно в державі, ми знайдемо вихід. Ми подумаємо і про бюджет, який виділений для Збройних сил на цей рік. Ми знайдемо два-три основних напрямки, на які ми направимо свої зусилля, тому що 20 завдань ставити не потрібно. Треба вибрати один-два стратегічних напрямки, які пізніше дадуть можливість, в першу чергу, дати, як би це не було важко, але хоча б якийсь поступовий розвиток Збройних сил. І, що саме головне, стабілізувати обстановку.
Адмірал Тенюх з 2006 по 2010 рік очолював вітчизняні військово-морські сили, нагороджений орденом за заслуги третього ступеня та медаллю за військову службу Україні. Хоча природа ще не тішить весняним теплом і лагідним сонцем, близько двох сотень майбутніх офіцерів сухопутних військ вже на полігоні, керують важкою технікою, вражають мішені і живуть у наметах. Днями до курсантів навідалися і наші кореспонденти. Одещина, полігон Чорноморський. Саме тут майбутні десантники і розвідники вчаться керувати бойовими машинами піхоти. До цього була тривала підготовка на тренажерах. І нарешті юнаки сідають за кермо БМП-1. Але перед тим, як вони подолають свої перші кілометри на важкій техніці, трасу особисто перевіряє виконувач обов'язків начальника військової академії генерал-майор Олег Гуляк.
Машини в доброму стані, траса дозволяє, якраз це не асфальт, а ті реальні умови, до яких можливо застосовувати, будуть вести бойові дії офіцери на цій техніці. Так що я повністю задоволений.
Танкодром має кілька навчальних місць. На одному курсанти лише запускають двигун, на інших тренуються рушати та їздити заднім ходом.
Навики водіння в мене ще раніше не було. Я зараз перший раз взагалі сів за кермо, перший раз спробував. Ну, перші відчуття спочатку було трошки якби непривично, тому що ніколи, скажімо так, не водив машину. А потім якось нормально, привик, там інструктор поміг, там об'яснив, що як правильно заводити все, як правильно переключати передачі, зупинятися. Якось нормально.
На полігоні юнаки також вражали цілі зі зброї БТР-80. Ця бойова машина стоїть на озброєнні підрозділів високомобільних десантних військ. Тож такі тренування є важливою складовою підготовки майбутніх офіцерів крилатої піхоти.
Начальник Генерального штабу визначив основний наголос під час навчання воїнів-десантників робити на вивчення БТР-80, особливо озброєння БТР-80 і порядку її бойового застосування. Сьогодні на об'єднаному військовому вогневому містечку ми відпрацьовуємо підготовчу вправу стрільб, стрільба з місця з озброєння БТР-80. Сьогодні безпосередньо виконується вправа стрільб із 7,62 мм кулемета Калашникова ПКТ.
Після повернення до Південної Пальміри в стіни Альма-Матер курсанти почнуть готуватися до наступного польового виходу. У березні на них чекають 3 тижні занять вже на Широколанівському полігоні. А на одному з полігонів Кримського півострова свою майстерність відшліфовували морські піхотинці.
На Старокримському полігоні постріли лунали цілий тиждень. З БТРів та стрілецької зброї вояки вражали рухомі та нерухомі мішені. На такі тренування виїжджають не вперше, тому жодного разу не схибили.
В основному кожен контрактник вистріляв близько 50 14,5 калібра з кулемета КПВТ і близько 500 пострілів з кулемета ПКТ. На даних зборах приймало участь 30 осіб, з них 20 молодих контрактників, які підписали контракт не більше року.
Найкращу підготовку у війську проходять чорні берети. Так вважає Віталій Гусачук. Юнак служить за контрактом близько 3 років. За плечима не одне міжнародне навчання. Тож влучити у ціль йому було нескладно.
Саме морську піхоту я обрав для того, щоб дійсно відчути себе як і в мирній обстановці, так і в бойовій обстановці, щоб я міг спокійно і впевнено діяти з зброєю і уражати цілі.
Морпіхи регулярно беруть участь у стрільбах, адже цього року підрозділи батальйону заступлять на бойове чергування у складі сил реагування НАТО та можуть бути залучені до активації Блексіфор.
Україна завжди славилася легендарними військовими династіями. Чи є нині бажання у молоді наслідувати справу батьків? Дізнавався наш кореспондент Володимир Кухарський.
Січень 1973 року для підвищення боєздатності повітряно-десантних військ генерал Маргелов пропонує сміливий експеримент – десантувати техніку разом з екіпажем. Серед виконавців цього завдання був і його син Олександр. Василю Пилиповичу наполегливо радили не наражати на небезпеку молодого лейтенанта, адже впевненості в успішному завершенні справи не було. Та Маргелов про це й слухати не хотів. Він був переконаний, такі випробування лише загартують юнака. Під час проведення операції ніхто б не здогадався про хвилювання командувача, якби не пачка сигарет, яка спорожніла за півгодини. І тільки після вдалого приземлення суворий генерал дав волю почуттям і міцно обійняв сина. Продовжувачем військової династії став і генерал Володимир Шкідченко. Його батько Петро Іванович пройшов Велику Вітчизняну. У повоєнний час дослужився до командувача танкової армії, був учасником бойових дій в Афганістані. Принциповий і вимогливий офіцер своїх дітей виховував не муштрою, а довірою і добрим словом.
Я щось там рисував олівцем, олівець зламався, взяв батькину бритву і намагався починити. Безумовно, поламав бритву, сховав. І коли батько запитав, хто це зробив, я промовчав. Мати каже, так як же ж, хто ж міг? Мабуть, ти. Я мовчу. Батько сказав, мій син брехати не може.
Той урок Володимир запам'ятав на все життя. Найбільше він боявся підвести батька. Тож і вдома, і в школі прагнув бути кращим, хоча це було досить непросто.
Я за час навчання в школі змінив 9 шкіл, тому що батько був військовий, переїздили постійно, ну таке було життя.
Володимир Петрович віддав армії понад 30 років свого життя, займав високі військові посади, був міністром оборони України. Батьківські поради допомагали йому долати труднощі і досягати кар'єрних успіхів. Сьогодні, коли Збройні сили переходять на професійну основу, інтерес до армії зростає. Євген Цихмейструк, Володимир Коваль, Богдан Плис та Руслан Рожко, за прикладом своїх батьків, теж вступили до військового вишу.
У мене прадідусь був військовий, був льотчиком, на війні загинув. І батько військовий, офіцер на пенсії зараз. І я хочу продовжити цю династію.
Всю жизнь прожил возле 95-й бригады, у меня там папа служил. Там стояла куча техники, оружия, там показывали, там разведчики показывали очень Реально очень крутые вещи.
А у нас як така як традиція або династія, тобто всі жінки у нас медсестри, а всі чоловіки у нас військовослужбовці. Тобто я вирішив далі продовжувати цю династію.
Батько проходив службу за кордоном, але не було змоги стати військовим в подальшому. Він вирішив свою мрію втілити в мені. Тобто він бачить в цьому велику перспективу, і я дуже за це йому вдячний.
Влітку на вступних іспитах точилась справжня боротьба. Конкурс – 4 особи на місце. На претендентів чекали фахове випробування та психологічне тестування. Але найскладнішою для хлопців була перевірка фізичної підготовки.
Взагалі дуже ретельно готувався, особливу увагу приділяв бігу, оскільки це тут принципово важлива дисципліна.
Вже майже 2,5 роки займаюся легкою атлетикою, бігаю на дистанції більше 10 км.
А для Володимира та Євгена шлях до мети був нелегким. Вони добре знають, що таке злети і падіння.
Того року я поступав до Львівської академії сухопутних військ, поступав на факультет розвідку, але не пройшов через те, що не здав англійську як ЗНО. В прошлом году мне не получилось поступить, так как мне не хватило всего полбалла по ЗНО по математике. Это очень обидно, но я все равно не утратил веру в то, что я смогу поступить сюда. Я доказал обратное.
Допомогла впевненість у своїх силах. І пізніше, під час первинної військової підготовки, юнакам не раз довелося проявляти стійкість і витривалість. А коли було надто важко, вони згадували своїх батьків та рідних.
Якщо в мене щось не виходить або потрібна якась порада, я, звісно, дзвоню татові або дідусю, які вже прожили набагато більше від мене, тобто вони вже мають якийсь досвід в житті, в військовій справі, тобто вони мені дають корисні поради.
Труднощі допомагають долати близькі друзі та люди рідні насамперед. З допомогою них я вирішую основні свої проблеми.
І ось довгоочікуваний день присяги. Наших героїв не впізнати, змужнілі, щасливі обличчя. Не приховують емоцій і батьки. Вони пишаються своїми нащадками.
Малого готував з дитинства, розбирається в всіх видах техніки. Другий розряд по рукопашному бою, другий розряд взрослий по волейболу. Через неділю дитині виповниться 18 років, получить посвідчення водія всіх категорій.
Бажання стати військовим, я з одного боку і підтримую його в цьому. Якщо таке бажання є, то я думаю, з нього вийде хороший офіцер.
Коли він навчався в школі, його мрія була стати військовим. У нього прадід військовий, у нього батько військовий, наразі військовий пенсіонер.
Чесно відслужив у Збройних силах України. І ось він так традиційно продовжив нашу <laughs> військову традицію сімейну і став військовим.
Півроку позаду – це непростий період для кожного курсанта. Нове оточення, розпорядок, навчальні дисципліни. Чи не розчарувалися хлопці у виборі професії? На питання відповідають по-військовому лаконічно.
Вже провчився тут півроку, і я зрозумів те, що я хочу цим займатися, мені це подобається.
Змінились погляди на життя по відношенню до рідних, близьких і змінились цінності.
Я хочу стати офіцером української армії, на якого будуть рівнятися контрактники.
Я очень рад, что поступил именно сюда, а не в гражданский вуз.
Найяскравішою подією за цей час, кажуть курсанти, став перший стрибок з парашутом. Вони змогли перебороти власний страх і відчули себе справжніми десантниками.
Когда ты стоишь в этом вертолете, когда слышишь ты уже эту сирену, когда уже встаешь, готовишься к самому отделению, у тебя просто уже все переколачивается. Ты когда уже отделяешься, когда слышишь этот щелчок, когда контровка камеры стабилизирующего парашюта такого клац, и ты уже чувствуешь, что все, под тобой уже 600 метров, под тобой уже ничего нету. И ты просто такой вот этих 3 секунды, ты летишь и как рождаешься заново.
Ці хлопці тільки розпочинають свій шлях у житті. Вони ще вивчатимуть військові дисципліни, тактику та управління підрозділами. Але вже зараз курсанти чітко знають, яким має бути справжній офіцер.
Справжній військовий, я вважаю, що це як людина з великої букви, це зразок для інших людей.
Для начала он должен быть хорошим специалистом в своем деле, в той специальности, которую он выбрал.
Справжній військовий – це особистість, це людина, яка відповідає за своє слово, дотримується його, має честь і вірність своєму народу.
За ними майбутнє нашої армії. Вони щиро вірять, що Збройні сили будуть розвиватися та міцніти, а український офіцер стане символом мужності та доблесті. І, можливо, діти цих курсантів теж будуть продовжувачами військових династій.
І на продовження цієї теми поговоримо, про що зазвичай мріють діти військових та про сімейні традиції. До нашої студії ми запросили представника легендарної династії Нікітенків. Петро Миколайович – військовий у третьому поколінні. Доброго дня, Петре Вікторовичу.
Доброго дня, Ірина.
Ми подивилися сюжет, і там ми побачили історії юнаків, які продовжують родинну справу. Але, на жаль, сьогодні у лавах Збройних сил місця своїх батьків дедалі рідше займають їхні сини та онуки. На вашу думку, чому так стається?
Це не тільки пов'язано з бажанням або небажанням, а є об'єктивні обставини, коли просто потреба значно зменшується. Ну і з іншого боку, життя змінюється, От, тому вона накладає свій відтінок на те, як молоді хлопці обирають свій майбутній шлях.
Петро Вікторович, розкажіть про свою військову династію.
Я військовий в третьому поколінні. Мій син, зараз він слухач Національного університету оборони України, вже військовий в четвертому поколінні. Мій дід починав в громадянську війну. Потім була Білофінська війна. На жаль, на початку Великої Вітчизняної війни він загинув. От потім батько став в стрій з 43-го року, він в строю був, участвував в Курській битві, де був важко поранений. От потім моя черга настала.
А чи самостійним було ваше рішення стати офіцером і тим самим продовжити батьківську справу?
Справа в тому, що мій уклад життя був пов'язаний з тим, що як син військового ми постійно були у військових містечках. Чесно кажучи, от це постійне знаходження вколо військових, вона яким-то чином впливає на майбутнє рішення юнака. Знаю багато своїх однокашників по школі, які також мали батьків військових, але ж вони обирали іншу професію. І це було їхнє рішення. В даному випадку я приймав це рішення вполне осознанно. Був такий один епізод, коли я вже був у восьмому класі, і я вже планував вступати до Суворовського училища. І пам'ятаю, мій батько був командиром дивізії в Білорусі, і дивізія отримала нову техніку. Мій батько, як командир дивізії, вирішив, значить, опробувати, значить, этот танк, це був танк Т-62. От я був на тому танкодромі і чув, як інші командири дивилися на проходження трас. І я пам'ятаю, що один з офіцерів каже, що ну, вже, певно, на відмінно, значить, танк не приходить, майже тільки на хорошо. А інший каже, що да, по звуку двигуна я так чую, що він і на задовільно не вложиться. И тут в этот момент, значит, из-за леса выходит, значит, танк, где за рычагами был мій батько, і впевнено пересікає фінішний рубіж з оцінкою відмінної. І от я тоді стояв, от це пам'ятаю чітко, я так стояв, у мене таке почуття гордості було.
Але існує думка, що найбільш віддані своїй обраній професії військові походять саме з військових династій. От на вашу думку, чи це правда, чи все-таки це міф?
Це зрозуміло. Якщо є династія, то людина, яка опиняється в ситуації, вона бачить не тільки на себе, а на те, що було до нього. Теж, напевно, касається і династії, допустим, вчителів, і династії лікарів.
Я вважаю, що це, мабуть, природно.
А що, можливо, ви побажали юнакам, які сьогодні закінчують школу, і все їхні батьки або діди були військовими? Чи побажали ви їм все ж таки вступати у військові виші і в подальшому ставати військовослужбовцями?
Я просто вважаю, що кожна молода людина повинна чітко розуміти себе в майбутньому, бачити себе і на підставі цього вже приймати рішення.
Петре Вікторовичу, щиро дякую вам за розмову.
Ірина, і вам велике спасибі за те, що запросили вашу студію для такого спілкування.
Нотатки начальника Генерального штабу Збройних сил України. Таку назву має книга, яка вийшла у видавничому домі «Військова розвідка». Її автор Анатолій Васильович Лопата, очільник Генштабу з 1993 по 1996 рік.
Презентація книги відомого воєначальника, на яку прибули генерали та офіцери, що служили разом з Анатолієм Лопатою, розпочалася з хвилини мовчання.
Я хотел бы минуту помолчать в память тех, кто защищает наше государство, нашу Украину на Майдане. В память тех, кто уже ушел из этой жизни, отстаивая самые сокровенные желания каждого воина, каждого гражданина, готового защищать свою семью, свой народ.
На долю генерал-полковника Анатолія Лопати випали, можливо, найскладніші роки налагодження діяльності Генерального штабу. Багато організаційних кроків Анатолію Васильовичу та його підлеглим доводилось робити вперше. Саме на той період припадає початок формування нової законодавчої бази у військовій сфері. Закладаються основи створення військової розвідки, налагоджується співпраця з Міністерством закордонних справ, з військовими представництвами іноземних держав.
І завжди пам'ятаю про те, що це мій командир, мій начальник. За той час, коли я був першим військовим аташе України в Сполучених Штатах, начальник Генерального штабу генерал Лопата був для мене найвищим авторитетом і моїм начальником.
Радо зустріли появу мемуарів колишнього начальника Генерального штабу його підлеглі, колеги та друзі, які допомагали йому в цікавій та відповідальній роботі.
Час
Іде, багато людей відходить, а пам'ять про цих першопроходців повинна оставатися не тільки в думках, а і в мемуарах тих воєнноначальників, які в різний час очолювали Збройних сил.
Дехто з присутніх на презентації вже встиг ознайомитися зі змістом книги спогадів і не приховував свого задоволення від прочитаного.
Талановита людина, вона талановита в усьому. Якщо почитати цю книгу, вона має не тільки велике інформаційне значення, але чисто з художньої точки зору.
Книга Анатолія Лопати містить не лише спогади про перебування на посаді начальника Генерального штабу Збройних сил. В ній читач знайде багато відповідей на питання про офіцерську честь, вірність військовому обов'язку, дружбі, а ще власні вірші автора.
Це сповідь перед батьками, роздуми про майбутнє і оцінка шляху, який я пройшов разом з вами, разом зі своїми друзями. Спустя лишь много-много лет имею честь представить прошлое. Оно не мелкое, не пошлое. Оно как было, так и есть. Мы взялись за большое дело. Оно задело и меня, и вас. Не все так было, как хотелось. Храни вас Бог. Нелегкий час.
На Київщині 9 сімей військовослужбовців залишились без даху над головою. Тиждень тому вогонь майже повністю знищив їхній будинок. Допоки експерти встановлюють причини займання, люди змушені жити хто у родичів, а хто у друзів.
Одноповерхова будівля розташована на території військової частини. Як стверджують очевидці, пожежа спалахнула на горищі. За лічені години від будинку залишилось лише згарище. Вціліла тільки одна квартира. На щастя, жертв вдалося уникнути, проте полум'я повністю знищило майно мешканців.
Вигоріло все. Хто встиг документи, а хто ще й не встиг забрати документи.
Сім'ям запропонували переселитися до колишньої казарми. Проте такий варіант людей не влаштовує, там немає жодних комунікацій. Аби створити у будівлі належні житлові умови, потрібно витратити такі ж гроші, як і на відбудову свого попереднього помешкання.
Туалет за 100 метрів, по-перше. Потім що, отоплення там теж якби немає, да?
Ну, скажем так, затраты все равно, что практически здесь восстанавливать, такие же будут затраты, поэтому смысла нету здесь и работы, и школы у детей наших.
Люди готові за власний кошт відбудувати згорілий будинок. Проте на заваді їм стали бюрократичні перепони. Земля, де розташовувалося помешкання, належить оборонному відомству. Людям взялися допомогти у квартирно-експлуатаційному управлінні, але відразу попереджають, що процес відчуження доволі складний і тривалий.
Землі оборони належать до державної власності і передаватися в приватну комунальну власність не передбачено законодавством. Але опрацьовувати це питання можливо відмовити із згоду, з відома і згоди Кабінету міністрів України. Сама процедура тривала і сама процедура до 18 місяців.
Це є підстава для всіх наших подальших дій.
Наразі люди чекають на відповідні документи, котрі підтвердили, що їхнє житло втрачене внаслідок пожежі. Без цього розпочати справу щодо передачі земельної ділянки у приватну власність неможливо. А тим часом керівництво військової частини звернулось до командування повітряних сил з проханням допомогти погорільцям грошима.
Було проведено бесіду, де зупинили. Ну, мета взагалі ваша яка?
Наразі пропоную дізнатися, про що пишуть на сторінках військової преси.
Результати військово-технічного співробітництва України з іноземними державами минулого року стали рекордними. Сума підписаних контрактів щодо експорту продукції і послуг військового призначення становить за попередніми оцінками понад 1,5 мільярда доларів. Громадян, які входять до військового резерву, регулярно викликають на навчальні збори до військових частин. Там вони відшліфовують свій професіоналізм та знайомляться з технічними новинками. Детальніше про підготовку резервістів на шпальтах Народної армії. 14 пілотів та 6 одиниць бойової техніки здійснювали визначені завдання за схемою день-ніч у складних метеоумовах під час чергової льотної зміни. Більше про навчання у бригаді тактичної авіації знають журналісти видання «Крила України».
Це все, що ми встигли для вас підготувати. Зустрінемось рівно за тиждень. І нехай він для вас буде мирним.